Доброго всім дня! Мене звати Софія і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я хочу підвести підсумки місяця липня, що вишивалось, фініші, просування, плани і так далі. Отже, що ви бачите перед собою? Це мій фініш, рукавичка. Це у нас український традиційний одяг, вбрання, українське традиційне вбрання. Це авторська схема, дизайнерка living.on.the.rainbow. 32 каунт, Мурано. Дуже легка робота, прекрасна, швидка. Вона така невеличка доволі, тобто от на руці у мене вона займає дуже мало місця, ну, відповідно, чоловіча те ж саме. Прикраси придбала я ще коли ця схема, вона, до речі, безкоштовна схема, коли вона ще випускала цю схему, це, якщо я не помиляюсь, було у 23-му році. І тоді авторка давала посилання прямо в своєму файлі, який вона надсилала, файлі для вишивання схеми. Там на PDF-файлі була вказана адреса сайта, в якому можна було придбати оці всі прикраси. Звичайно, <laughs> ну, на той момент, коли вона випустила схему, я от ще встигла придбати їх, і то в мене не вистачило, мені не вистачило, отут ще два гудзички є, були, передбачалися, такі вони дуже схожі, знаєте, як металеві, вони такі темно-сірі, от такого ж графітового кольору, як і пальчик от на рукавичці, от такого кольору. Ну, я вам ставлю фото авторки, ви можете побачити, як там оформлена вона, які там гудзики. І на той момент вже дуже швидко ці всі прикраси закінчилися. Я не знаю, можливо, зараз вони є, або, можливо, там можна підібрати щось на кшталт того, що тут. Єдине, що от у авторки оця прикраса, вона пришита навпаки. На фото оця сторона. Вот. Все просто, все легко. 5, може, кольорів. Або десь так. Хочу з них зробити такі повноцінні рукавички, тобто, щоб тут всередину можна було щось покласти. Не факт, що тут туди щось хтось буде класти, але мені більш подобається таке оформлення, як сама авторка показує.
Тобто, коли вони виглядають як такі повноцінні рукавички. В неї взагалі багато є дизайнів, саме об'ємних таких вишивок, об'ємних якихось форм, дуже цікаві, дуже гарні. Я бачила дуже багато відшивів саме по її схемах. Це просто, ну, витвори мистецтва. Вони різних тематик, і Геловін, і Лускунчик, якщо я не помиляюсь, в неї є, і новорічні, дуже гарні, дуже прекрасні, об'ємні такі квадрат. Ну, загалом, зайдіть, я вам залишу посилання на її сторінку в Інстаграм, в неї є магазин на Etsy також. Зайдіть, подивіться, це неймовірна краса, це неймовірні вироби, це просто, ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Отже, тут все просто легко, все нашилось, буду відправляти на оформлення, будуть в мене гарні-гарні такі прикраси. Так, далі. Далі це схема Пунтіні-Пунтіні. Це сезонні такі подушки, знову ж таки. Да, я фанат подушок. <laughs> Єдине, що це, мабуть, у мене ще немає жодної зшитої подушки, але вони мені дуже подобаються. Значить, показую, як вони мають всі чотири виглядати. У мене є літо і осінь, і ще залишилось дві. Я думаю, що з настанням зими я вишию зимову і потім вже весняну. Скоріш за все, так буде. Вони теж прості, легкі, навіть іноді місцями нуднуваті, тому що там немає ніяких там переходів кольору, тобто це такі собі примітиви, примітивна вишивка. Немає тут особливих переходів кольорів, відтінків, тобто, ну, все таке просто. Єдине, треба уважним бути, рахувати хрестики, щоб не помилитися в буквах, там, ну і так далі. Ну, або там, наприклад, відраховувати треба, щоб вишити оцю пташечку, наприклад, або цю. Тому що тут білий, жовтий, чорний колір. Ну, просто треба прорахувати. Тканина це Belfast, 32 каунт, колір 53, мені здається. Да, 53. На цьому ж, це, мені здається, це називається raw linen, типу сирий льон у авторки. І, в принципі, вона не вказує конкретну якусь тканину, на якій треба шити. Там єдине вказано в інструкції, що ви маєте взяти будь-яку тканину, яка кольору сирого льону. У мене осіння вишита на Мурано, а ця, ну, все ж таки, оцей колір сирого льону, мені здається, він більше сюди пасує, і воно більше, ну, мені більше подобається вона. Так, це був другий фініш. Третій фініш.
Це Dimensions Gold Petite. Всім, в принципі, мені здається, всім відомий замок. Ну, як всім. Всім, хто більш-менш знайомий з таким виробником, як Dimensions, він доволі популярний, цей маяк, їх там є декілька. Але цей мій найулюбленіший саме через цей парканчик з рожевими квітами. Тут, як ви можете бачити, у мене перекосилось трошечки воно, хоча я його відпрасовувала, намагалась вирівняти, але все одно воно перекосилось, ну, звичайно, через півхрест, тому що тут його дуже багато. Тут хрест є тільки в квітах, трошки в будинку, і в будинку тут є, якщо можете подивитися, такі місця не зашиті, тобто біла канва просвічує. Хрестику тут дуже мало. В будинку і в квітах. Навіть цей маяк, він вишивається здебільшого півхрестом і потім дуже багато беку. Тому воно перекосилося, звичайно, але при натяжці це все виправляється, тобто це не проблема. Коли я буду його оформлювати, або я, або колись кудись нести, комусь віддавати на оформлення, то це все виправиться і все буде норм. А так, все тут стандартно, як завжди в Dimensions, багато складень, в різних складень півхреста. Мені, в принципі, було відносно легко його шити. Я не можу сказати, що в мене якісь були труднощі або ще щось. Ну, звичайна робота в стилі Dimensions, скажімо так. Вишилось воно мені десь приблизно за тиждень. Я не пам'ятаю, скільки там по марафону хрестиків і стібків, але мені здається, що небагато. Там, може, 3000, може 2. Ну, швидко, швидко вона пішла. Гарний результат. Давно в мене лежав цей набір, і взяла його, тому що, по-перше, літо, маяки, саме час таке щось вишивати хотілося літніх якихось сюжетів. По-друге, маленькі оці Gold Petite займають багато місця, тому що їх пакування таке доволі об'ємне. І щоб трошечки <laughs> звільнити місце, так би мовити, в своїх запасах, то я його вирішила взяти і, ну, якби вишити і отримати результат. Тому що лежить він у мене вже там 2-3 роки, можливо, точно в запасах. Так, наступний фініш у мене осінній. Це прекрасний, надзвичайний, чудовий каштан від Комодо, дизайнерка Вероніка Бурковська. Дуже люблю її дизайни. Вони невеличкі, вони мені нагадують такі собі мілхіли, але Дуже гарні, по-перше, самі сюжети мені подобаються. По-друге, виконання їх дуже легко. Тобто воно, ну, дуже легко шиється. Наприклад, в мене є такий момент, я ніколи не вишиваю якихось таких робіт, будь-яких великих, маленьких, неважливо, а по кольорах. Тобто там обираєш, наприклад, один колір, вишиваєш його повністю на роботі, другий, ну і так далі. Так, там від більшого до меншого, від меншого до більшого, там у кого як це відбувається. Я так не можу, тому що я обов'язково зроблю помилку. Ну, це прям 100%. Але тут якось так вийшло, що тут я вишивала по кольорах. Я взяла найтемніший зелений, вишила його, потім наступний там якийсь був на тон, мабуть, на тон світліше, ну і так далі. І вже в кінці оці світлі частинки листячка. Вишивалося легко, просто, гарно, цікаво, що важливо, тому що зазвичай, коли ти шиєш примітиви, бувають такі моменти, коли тобі просто, ну, стає трошечки нудно, тому що там, як правило, зашивки одним кольором, або не треба там рахувати, ти просто заповнюєш там якихось, да, частини вишивки. А тут було цікаво і разом з цим легко. Бісер це прям супер гарний тут. Оцей мені прям полонив моє серденько, оцей бісер, це зелений з чорним, з не чорними, коричневими такими крапочками. Ну, тобто він як в плямках таких. І він прям створений для того, щоб його вишити на каштані. <laughs> Тобто для мене це прям топчик. Попадання 100%. Довго мені дався оцей бісер петіт, тому що його треба пришивати хрестиком, ну, щоб він вкладався саме такими рядочками. Але, ну, просто, мабуть, треба було заздалегідь подивитися на саму схему і подумати про це, передбачити, і, мабуть, треба було просто почати з нього. Тому що цей крупний, звичайний бісер, ну, він швидко, доволі швидко пришився. А цей малий я шила десь, ну, пару днів точно. Гудзички гарні, теж, ну, все, одним словом, дуже гарна робота. Якщо ви побачите, подивитеся на прев'ю, то ви побачите, що трошечки засвітлене воно. Мабуть, це там при роздруківці або, може, оброблялося трошечки фото, але, в принципі, я так і зрозуміла, що щось таке є, тому що я знаю, ну, я так подумала, що я знаю цю тканину. Це тканина в даному випадку, скоріше, тут не написано саме яка, тут 14-й каунт написаний просто. Але я думаю, що це Мурана Лугана, та що 27 кольору, ой, каунту. От вона дуже схожа, і це вінтажне моко. Колір, це 100%. Вони бувають в різних кольорах, в різних каунтах. І 32-го вона буває, і 28-го, і це саме вона. Тому що тут вона просто звичайна, тут вона з такими розводами, а на зворотньому боці вона просто бежева така. Тканина крупна, знову ж таки, такий плюсик. От. І тому, ну, я ж кажу, проблем ніяких не було. Окреме задоволення, окрема вдячність комоду за оброблені краї тканини, <laughs> тому що в мене немає машинки для того, щоб їх обробляти. Я зазвичай оброблюю їх, ну, типу, от як тут. Аби як, аби як, тільки щоб, ну, тут воно, бачите, в мене трошечки поїхало. Ну, головне, щоб воно не сипалось в процесі, так би мовити, так, коли ти вишиваєш. А потім воно все одно або сховається, або обріжеться, якщо оформлюється. І воно вже не має значення. Своє головне, що воно виконує свої функції, так би мовити. Так? Тут окрема вдячність, і подивіться, воно ще, мало того, що воно є, так воно ще і жовто-блакитне. Тому комодо п'ятірочка, вдячність велика. В них дуже зручні органайзери. Все тут вкладено в комплект, ну, в набір вкладено і голки, і нитки, і все-все-все-все на світі. Схема крупна, кольорова, опис написано, як що шити, в які там складення, як які стібки робити. Тобто, ну, все класно, все круто, все дуже сподобалось. Комоду п'ятірочка, да. Моя вдячність за <laughs> дуже гарно створений, так би мовити, зібраний набір. І останній фініш, який я вам показую, це цей прекрасний клубочок від чарівної країни. І на цьому ви можете бачити, <laughs> на цьому моменті ви можете бачити, що колір на прев'ю бісеру і колір в житті геть різний. Як я, в принципі, казала і раніше, ну, він не співпадає зовсім геть. Тут він такий бусковий, світлий, гарний, спокійний. Тут такий ядрено-рожевий, ну, Як є вже, як то кажуть. Та? Я не те, щоб я там дуже засмутилася з цього приводу, але така галочка, такий факт є. Клубочок симпатичний, чисто така дрібничка, маленька річ, гарна. І навіть задня ця частина, вона теж така ядрена рожева. От. Так, тепер покажу вам свої просування. Перше показую маяки. Це дизайнери від Хитрих синиць. У мене тут додався ще два маяки додалося. Попереднє фото вам не вставляю, тому що, ну, було вишито так. Два тільки було, і це додалося за червень, додалося ще два. Ну, прекрасний сюжет, мені дуже він подобається. Подобається ще тим, що це не така повноцінна картина. Ну, як, наприклад, береш якусь велику картину на 30 тисяч хрестиків, да? В тебе є там сюжет якийсь, і ти починаєш його шити. І ти там, наприклад, можеш там будиночок вишити, потім там кущики, якщо це там якийсь там пейзаж, наприклад. Да? А тут така ілюзія є, що ти як вишиваєш окремі сюжети, і ти їх якби завершуєш. Тобто це такі мікрофініші на одній роботі, і це дуже класно. Тобто я взяла один раз його там в роботу, так, вишила один маяк з бекстічем, повністю закінчила, і в мене така ілюзія фінішу якоїсь роботи, да, певного такої частинки. От, потім знов взяла другий раз, взяла, вишила там на другий тиждень, вишила другий маяк. І воно, ну, класно так виходить, класно йде, просувається, мені дуже подобається. Ну, далі буду продовжувати, подивимося, як там буде. Оці маячки, оцей десь біля 2000 і цей теж. Наступні маячки будуть більше, тут навіть менше 2000. Оцей буде більше, десь 2,5 і цей теж, тому що тут багато деталей, багато тут пташки, трошечки більше хрестиків буде, але то нічого, вони гарні, вони легко йдуть. Буває там трошки, можливо, там мішанінки там в травичці, наприклад, отут, да, або в камінцях. Ну, то таке, то, в принципі, можна пережити. Тканина — це мурана з сірого кольору, 32-й каунт. Теж нічого не можу сказати поганого. <laughs> Все класно, легко, якщо шити постійно, то воно, ну, як ми всі знаємо, і буде вишиватися, легко закінчиться і завершиться робота. Наступна робота — це іграшки від Dimensions. Старий набір знятий з виробництва. Я його вишиваю нитками DMC.
Тут в мене додалося ще дві іграшки за липень місяць. Знову ж таки, все вишито, крім кордингу. Кординг буду робити вже потім по всім шести, ну, по п'яти виходить іграшкам одночасно. Тут теж все, в принципі, зрозуміло, складнувато, <laughs> краще маяки, ніж ці іграшки, але я вже, в принципі, звикла, і вони в мене йдуть не так важко, як спочатку. Я вже звикла до цих мішанини кольорів, до маленьких таких групок хрестиків, до цього потім викладної нитки металіком і всього іншого. Тобто, ну, це головне, коли ти бачиш вже результат, ну, от в мене так, то коли я бачу, що результат вже скоро, то мені вже, в принципі, нічого не страшно, я хочу завершити роботу. Єдине, що, якщо ви так подивитесь на них, ви можете бачити, що оця от іграшка, вона відрізняється від цих. Чому? Тому що тут в мене всюди інший бісер. Я не знаю, чому я так зробила, тому що взагалі я тут використовую два види бісера. Звичайний от такий мілхіл золотий, звичайного розміру, і такий типу петітний теж, маленький. Я його використовую чисто от на цьому місці, отут. Отут теж бісер, і він так гарно тут блищить, вкладається, мені подобається. Але тут далі от по самій іграшці, я вже пришиваю золотий стандартний цей бісер. Я не знаю чому, але тут я вишила цей маленький всюди, і його майже не видно. Тобто він, в принципі, він теж гарно виглядає, так делікатно блищить, не так яскраво виділяється на іграшці, як на інших, але, ну, мені здається, що краще перешити цю іграшку, ніж всі три. Ну, не іграшку, а бісер саме перешити. І взагалі-то в мене вже і п'ята є. Тобто я за, ну, цей частинку серпня я вже закінчила п'яту. Тут теж ще бісеру нема, тільки є всі хрестики, викладена нитка на цій стрічці. Єдине, що ця голубка у мене трошечки, бачите, от, що значить, коли нитки не оригінальні від набору. Тобто в наборі, якщо ви побачите, подивитесь на оригінальний набір світлини її, то тут нема таких крил, оцих от темних затемнень, як у мене. Тому що там, скоріш за все, якісь були кольори ниток, які робили не таким різким перехід від білого до цього сірого. Це 648 колір, він такий сірий з зеленим трошки, не чистий колір, сірий. Але я вже нічого не буду переробляти, буде в мене такий трошки плямистий голуб, просто знаєте, що тут по великому рахунку краще було б щось тут підібрати інше і зробити більш спокійний перехід від білого до цього сірого. Я би тут його замінила. Але зараз вже не буду. Зараз буде вже в мене таке.
як є. От, тому тут в мене залишилась ще іграшка одна, я тут ще нічого не починала, тільки от натягнула, ще нічого нема. Я думаю, що найближчим часом я вже до неї дійду, вишию і вже повністю закінчу всі стібки, там бісер, все, що треба, зроблю, і буде в мене вже фініш цієї довгограючої роботи. І останнє на сьогодні, що я вам покажу в своїх процесах, яких я вишивала, це схема xmaker. Тут ще трошечки квіточка закрилась, тому що воно доволі довге. Схема xmaker «Молитва за Україну». Зараз я вам вставляю фото того, як воно виглядає у авторки, ця схема. У мене вона буде трошечки інша, я не буду вишивати молитву, я там вставлю інші слова, інший вірш. Тут додалося з минулого разу, знову вставляю вам фото того, як воно виглядало до липня місяця. Оці гілочки, листячко, тобто, ну, отак от десь. Оце все вже за цей місяць додалося. Вона дуже кропітка, мені треба налаштовуватися, <laughs> щоб за неї взятися, якщо чесно, тому що єдине, що тут легко шиється, це стовбур цього умовного дерева. Тому що листячко, оці от всі гілочки, це все одиначки. Тобто тут на цьому от маленькому шматочку може бути, там, не може бути, а є 4 кольори коричневого кольору, 4 кольори нитки. Світло-коричневий, від світло-коричневого до темного. Тобто це льон, ти тут не зробиш, це Едінбург 36-го каунту, ти тут не зробиш протяжки якийсь, тому що це дуже видно. І тому приходиться кріпитись, вишивати три хрестики, знову кріпитись, відрізати. І так далі. Оце ходити, ну, трошечки, я ж кажу, воно не завжди мені до душі, як то кажуть, так? Тобто не завжди хочеться от займатися саме такою роботою, тому що швидкість тут, відповідно, дуже падає через те, що процес, ну, доволі кропіткий. Тут ще залишилось трошки, десь отак от буде до будиночків. А будиночки там вже такі вони в стилі примітив, легкі, прості, зашивки одним кольором. Там я буду вам розповідати, що мені дуже нудно, тому що тут зашивки одним кольором і такими великими шматками. Але я рада, що ця робота просувається, воно дуже гарно, воно мені дуже, дуже сильно подобається, як вона, як авторка зробила всі ці кольори, як вона це все поєднала, намалювала, вигадала, тобто, ну, дуже гарно. Я думаю, що буду просувати, а там покажу все, <laughs> буде видно. Це все, що я вам хотіла сьогодні показати, все, що я брала до рук в липні місяці. А далі вас чекають, і мене теж чекають старти. Старти будуть вже осінні, навіть, я би сказала, геловінські.
Така тематика, типу, страшна. <laughs> Але я люблю такі кумедних таких персонажів. Для мене вони гарні, вони мені дуже подобаються. Я вже, в принципі, склала собі список тих робіт, які я хочу почати. Вони, в принципі, невеличкі, ну, відносно невеличкі, вони десь розміру мілхіла. Да? Ми, тобто, можемо розуміти приблизно, який це розмір. Буду починати, буду вам показувати, будуть дуже цікаві, на мій погляд, схеми, авторські схеми здебільшого. Там може бути один мілхіл, а так 4 поки що на сьогоднішній день я планую 5 стартів, з них 4 десь авторських схеми, 3 українські дизайнерки, а одна заморська, американська. От, буду вам показувати, ділитися. Сподіваюсь, вам сподобається те, що я вам буду показувати. А зараз я вам бажаю гарного дня, тихої ночі, всього найкращого, бережіть себе, до наступних включень.